Важливі події до кінця місяця. Подивимося, що тебе чекає такого важливого до кінця цього місяця. Відео актуальне з моменту перегляду. Зараз подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Так, для людини, у якої нещодавно була якась криза, якась неприємність, було неприємне спілкування е, з людьми, е, коли залишились і переможці, і переможені. І, до речі, е, це твої, так, ти переміг чи перемогла. В цьому, можливо, це словесний або якийсь логічний, розумовий конфлікт був, да? Де ти отримала результат, тобто виграла, ну, можливо, в спорі з кимось, так, або щось відстояла. Далі, для кого цей розклад? Так, якусь звістку нещодавно отримала, або невеликий подаруночок, можливо, фінансовий, або невеликої вартості, хоча й приємний дуже. Так, і боролася з ревнощами. Можливо, це твої ревнощі, можливо, ревнощі твого партнера. Але тут боротьба, страшна боротьба з великими ревнощами. Так, можливо, була якась подія, що змусила тебе приревнувати. Давай подивимося важливі події до кінця місяця. Так, трійка пентаклів. Так, ти знаходиш якусь інформацію, навчаєшся. Так, для того, можливо, в колективі, в команді, в якійсь групі, для того, щоб вийти з важкості якоїсь. Щось тобі важко робити, або на тобі дуже багато обов'язків. Занадто багато, можливо, моральних, можливо, і фізичних, можливо, хтось на утриманні в тебе, можливо, дійсно виконуєш там за тата й маму е, певні зобов'язання. Можливо, комусь щось пообіцяв, пообіцяла, думала, що легко буде, але тут дуже важко. І зараз в даний момент організовуєш свій день, своє навантаження так, щоб і фізично це не тяжко було, і морально, можливо, десь на якісь заняття Записалась, можливо, бігаєш вранці чи ввечері. Тобто розвантажуєш свій ментальний простір, прочищаєш, і це тобі добре вдасться. Дивись, добре вдасться, отримаєш результат, все-таки ти впораєшся з оцим сама. З усім сама. Можливо, десь комусь і делегуєш щось неважке, але ти сама з усім впораєшся і виходиш ти тут в закохані. От знову ж таки згадаєш, що життя прекрасне, чудове. Отак покладу. Життя прекрасне, чудове, що приємно все ж таки спілкуватися з людьми. Треба вміти жити, не тільки виконувати свої обов'язки, не тільки стежити за своїм здоров'ям, а й насолоджуватися просто ментально життям. Так, давай ще подивимось важливі події до кінця місяця. Важливі події до кінця місяця. Так. Що сповнися емоціями до кінця місяця, можливо, то якраз подоглядаєш за собою, займешся своєю зачіскою, будеш продумувати, куди ти хочеш поїхати відпочивати. Можливо, дійсно десь, якщо недалечко, то сходиш на відпочинок кудись або з'їздиш. Так. Будеш притягувати увагу чоловіків до себе і планувати. Ще не активна дія, ні. Поки що в голові будеш планувати для себе, оцінювати, як тобі варто все зробити, що в тебе для цього є, що тобі треба згенерувати, зробити, знайти, дізнатися для того, щоб виконати твоє бажання, оцю дію. Тобто ідея якась буде, яка тебе буде надихати, зроби мене. І роби, роби. Тут якраз тебе це приведе до гарного результату. Після того, як в тебе все складеться, ти будеш активно діяти. Причому тобі здаватиметься, що ти керуєш всім, повністю всім. Тобто в тебе якось і навіть внутрішньо складуться світла і темна сторона, якось будуть між собою в тандемі, да, працювати саме на здійснення твого бажання, твоєї мрії. Так, і дивися, тут, якщо і будуть якісь внутрішні конфлікти, все одно оціни, що тобі дає це твоя мета, до якої ти йдеш, що вона тобі дає. Так, зараз хочу ще по цій карті подивитися.
Так, дивися, ти маг. Е, Ти е, дійсно сама, сам можеш здійснювати, ну, от у тебе такий час, що ти е, сам все реалізуєш. І внутрішні всякі оці переживання прибирай. Зосереджуйся тільки на позитиві. Позитив дає гарні результати. Мрія твоя збудеться, і їй нічого не завадить, якщо ти прибиратимеш оці внутрішні конфлікти. Оцінила, що тобі варто туди йти. Можеш рухатися, рухайся вперед, прибирай зайве. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.